Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина, і сьогодні я чи не вперше за місяць починаю вишивати якийсь процес. А, нарешті я можу спокійно сісти за вишивку, принаймні ненадовго, і хочу я розпочати новий дизайн, який мені подарував мій синочок на день народження. Час їсти борщ від Tela Artis. Я дуже хотіла цей набір. Мені взагалі подобається ця їхня серія уся. Ось, але найбільше, напевно, борщ. Я люблю борщ, хоча варю я його не зовсім правильно. <laughs> Якби хтось почув мій рецепт, то б сказав, що це зовсім не борщ. Але тим не менше, ось такий я маю класний набір. Мені дуже цікаво буде спробувати повишивати тими нитками. І хоча я придбала повну палітру, ними я ще не вишивала. От буду мати нагоду спробувати саме у цьому процесі. Це нитки Д М С, але ручного фарбування від Tela Artis. Також тут була тканинка Zweigart. Ось така, я вже її відпрасувала, нічого з нею більш не робила. Думаю, не такий великий дизайн, а нічого з нею не трапиться. Не буду навіть краї, мабуть, обробляти, бо потім все рівно багато обрізається. Буде це все оформлятися в ось такі каучукові п'яльця. Власне, їх я потім і застосую, і, власне, ниточки. Цікаво, ниточки позначені. Ось це окремо позначені нитки для морквинки. Ну і тут, я так розумію, до всього решти. Треба буде їх ще якось розібрати, навіть не знаю, скільки їх тут, бо це важко сказати, коли дивишся, <laughs> нитка вона ж має такі досить явні переходи. Ну, зараз розберуся. Ну, чи це всіх по одній тут відтінків, я не знаю. Ні, оці наче одинакові дві ниточки йдуть. Буду зараз розбиратися з тим всім. А також тут є чимало бісеру. На перший погляд чотири відтінки, якщо не помиляюсь. Це можна глянути в ключі. Так, чотири відтінки. Бісер тут Пресіоса. Ну, та й все. Буду починати. Оскільки тут цей початок, він йде і бісер, і нитки, то я, мабуть, відрахую від центру в бік і десь от звідси почну.
Отож, до зустрічі у новому включенні.
Що це у нас тут таке?
Це найдовша в світі листівка.
Вітання мамі з днем народження.
Не найдовша в світі?
Вау!
Бачила і вовчі.
Ну, найдовша в моєму світі.
Я вот то
Що подаруємо?
листівка мама на день народження.
Так.
Так.
Чому?
Круто.
Ну, така. І так, дівчат, показую, що мені вдалося вчора повишивати. Ось я вишила помідорки червоним і вишивала оцю зелень на бурячках. Ще один пучечок має бути. Ось. Ну, ось так виходить. Трішки вони такі надто різкі переходи, і ще й так вийшло, що на всіх трьох вийшли одинакові. Ну, четвертий вже трошки інший, але то нічого, воно все рівно буде гарно в будь-якому випадку. Я рада, що я стартанула, і цей процес має шанс бути завершеним, бо зазвичай я на якісь такі події розпочинаю дуже великі процеси, які потім роками вишиваються. Так, але сьогодні я таки вирішила не відкладати вже оцей процесик. Це в нас Homespun Elegance, Love Track називається. Я його минулого року хотіла розпочати, але не встигла до Валентина. Цього року я вже все, у мене вже два тижні стояла натягнена основа, відмічений центр, все підготовлено, але <clears throat> було дуже багато роботи, більше, ніж я очікувала з підготовки до виставки, тому я не встигла навіть розпочати. Думала вже не братися, але таки думаю, ні, треба, треба принаймні розпочати. Так, воно не вишиється вже до цього дня Валентина, тому що він уже сьогодні, але принаймні в цей день воно розпочнеться. А подарувати можна і наступного року. Ось, так, було багато роботи, бо я готувала новий буклет по новій виставці, по новій колекції. Він в мене надрукований, але його немає в продажу тут, тому що це була м, е, така перший тираж, п'ятдесят примірників, е, які всі я пустила на збір для воїна Зе Ес У.
От, і тому вони продаються лише там і лише як благочинний збір. Ось, і вже після виставки, можливо, раніше, тому що світ льону мене просить раніше надрукувати наступний тираж, який вже можна буде придбати всім охочим. А так, наразі лише відвідувачам виставки. Ось, тому теж було багато роботи, не було коли оце починати. Ось, а сьогодні я хочу зробити принаймні перші хрестики у цьому чарівному процесі. Вітаю, дівчатка! Сьогодні в мене вже п'ятниця і показую вам результат за вчора-позавчора. Ось така класна машинка в мене вишилась за два вечора. Дуже вона мені подобається. Вийшла така позитивна, хоча дуже-дуже маленька. Я думала, вона буде трішки більша, бачите, така крихітка зовсім, але гарна. Оскільки в схемі шарму не було, ця схемка без шарму йшла, зазвичай бувають, ну а в цій схемі не було. Ось, то я знайшла ось таке серденько, ну таке цікавеньке. Ось, і пришила. Вишивалось дуже легко, дуже якось так швиденько все мені йшло. І ось така гарна роботка в мене вийшла. Ну і оскільки це я вчора завершила, а ще в мене час залишався, то я ще трошки повишивала свій борщик. Ось такі в мене бурячки вже повністю дошилися. Теж класні вийшли. Ось, а сьогодні мені дуже хочеться поробити фетр. Отож, буду діставати свій недороблений набір, щоб швидше його завершити і почати новий. І так, нагадаю і собі, і вам, що це за набір. Це ось такі два маленьких банера. Тут вони на дверні ручки, але я зроблю це просто банери такі, з ось такими милими ведмедиками. От, і мені тут залишається дошити хлопчика-ведмедика, потім зробити ще дівчинку. Отож, буду за нього братися. Отже, прийшов час завершувати мій вишивальний тиждень. Як на мене, досить непогані результати. У мене один фініш. Ще раз вам покажу цю чудову роботу. Один напівфініш, тому що я завершила повністю один з банерів. Так. Ось так він виглядає зі звороту. На зворот я використала рідний фетр, який йшов в наборі, зробила ось такий підвіс з мотузочки.
Довго думала, чи використовувати це мереживо, чи його взагалі не давати, бо і без нього було гарно, та все-таки вирішила додати. Ось такий чудовий ведмедик вийшов з бантиком, з такими рухливими ручками. Я йому трішки, як завжди, підрумянила щічки і замінила помпончик. Ось такий м'якенький він, гарненький вийшов ведмедик. І е, я вирішила, що поки ще зима, то буду вишивати зимові процеси, так як вони в мене і йдуть <laughs> по списку. І наступним в мене випав ось цей The Dreams Winter Kitten, і я на ньому теж чимало вишила. Ось, якщо можете подивитися по схемі, це все, що замальовано зеленим, я вчора вишивала. І ось як це виглядає на основі. Вже промалювався котик, навіть його очки. Тяжко мені дається оцей фон напівхрестом, не люблю я вишивати напівхрестом. А окрім того, я ще вишиваю кошечком. Ось, бачите, в мене зворот. Один раз почавши, я не можу вже себе пересилити. Тут навіть думала, буду вишивати, як завжди, там гобелен напівхрест, прошила два рядочка, помітила оцей, ту лінію переходу, думаю, ні, вона мені не подобається, оце задвоювання рядів, тому випорола і стала шити це все кошечком, і тоді мені все подобається. Ось. Вишивається неважко, котик весь хрестиком іде, напівфон напівхрестиком майже весь, за виключенням оцих хрестиків три нитки біленькі. Виходить досить гарно, навіть красивіше, ніж на прев'ю. На прев'ю цей фон якийсь такий темно-сірий, як бачите, і дуже світить. У мене ж виходить набагато красивіше. Ось, я думаю, що коли вишиється вся шерсть, то і зробиться бекстіч, буде дуже гарно, такий живий погляд у цього котика. Ось, отакі в мене були результати за тиждень. Також я ще збирала набори з рушничками. Уже майже всі розпродані, я вже працюю над наступним. Я його попрала, треба зробити підгини, треба зробити китиці. Цього разу я хочу спробувати зробити кольорові китиці. Мені хочеться такого яскравого чогось весняного. Отож, буду наступний тиждень тим займатися і довшивати ще свої зимові процеси. На цьому я з вами прощаюся. Дякую всім за увагу. Хто очікує відео з виставки, воно обов'язково буде. Я зніму кураторську екскурсію свою. У мене на це не було часу, а потім я трішки прихворіла, тому Подивлюся, якщо мені вдасться, то можна буде вівторок зняти, якщо ні, то ще через тиждень, але обов'язково я зніму для всіх тих, хто, на жаль, не може прийти і вживу відвідати виставку. Але якщо у вас така можливість є, то я вас ще раз запрошую, вона вийшла дуже-дуже класна. Тож приєднуйтеся. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу і хай квітне український YouTube.